У Кропивницькому на вулиці Вокзальна біля двоповерхівки сталася пожежа. Як горіло, бачив місцевий житель Віктор Залєвський. Говорить, у будинку було повно диму. Він виніс на руках звідти дитину.
Сидів, їв, воно щось, ну, почало горіти. Я взяв ключ, в мене є від двора. Е, Вибіг, а тут дим. Мама займалася з дітьми, двоє дітей, вчителька, репетиторша. І одного почало вообще, ну, трусити, я його на руки, все успокоїв, виніс на вулицю.
Каже, далі почав кликати сусідів, щоб вийшли з будинку. Рятувальники викликав власник гаражів, де сталося займання. Машину, яка там була, встигли вивезти.
Карен кричить, типа, держи машину, вигоню. Вигнав машину свою.
Карен – це власник гаражів. Він спілкуватися на камеру не захотів. Сказав, що версію підпалу відкидає. Збитки підраховуватиме. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу о п'ятнадцятій годині, сказала речниця служби Оксана Мачак.
По прибуттю було встановлено, що горять два гаражі. О п'ятнадцятій тридцять пожежу було локалізовано.
За даними речниці, встановлюють причину пожежі. На це мають три доби. Травмованих немає. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.